Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну мморпг. Звичайно, це не звичайна мморпг, тут немає відкритого світу, а основна локація складається з такого собі хабу. Це така площа, на якій є все, що необхідно. Тобто всі свої справи, які вам потрібно зробити, ви робите саме тут. Тут можна переглянути пошту, те, що вам приходить, або сходити до кузнеця, викувати собі нову броню, зброю, щось покращити, взяти завдання, подивитися на інших людей, <laughs> не знаю. <clears throat> Тобто в начальній локації ви робите підготовку для подальшого бою. Про бої чуть-чуть пізніше. Так, значить, що ще? <laughs> Після того, як ви вивчили всю, так сказати, начальну локацію, подивились, що тут є, чим ви можете тут зайнятися, ви можете відправитися у бій. Так, тепер перейдемо до зброї. Тут є великий вибір її, ну, гаразд, великий, нехай буде великий вибір. Кожна зброя по-своєму унікальна. Також тут є, як в якихось файтінгах, комбінації клавіш для проведення різних типів атак. Наприклад, меч це сама стандартна зброя, б'є по-простому, немає ніяких таких сильних унікальних речей, скажімо так. Сокира ж повільна, наносить багато шкоди, але нею потрібно дуже гарно вміти рубати, так сказати, монстрів, тому що це не дуже легка зброя для гри. Кулаки натомість, це не така, це ниже середньої по дамагу зброя, але її унікальність в тому, що вона дуже легко може застанити ворога. Це її основна суть. Клінки, цепні, це зброя, яка робить вас дуже бистрим, мобільним. Ви можете підлітати до ворогів дуже бистро з нею, підлітати вверх, тобто рубати, крутитися на Повколу цих монстрів. Піка дуже швидка зброя, наносить багато шкоди та дуже легко відрублює частини монстрів, тобто з нею ви будете більше заробляти ресурсів. І раніше, коли я грав, я бігав саме з нею, тому що вона була, ну, вона цікава і гарна анімація, коли з монстра щось відлітає. І остання зброя — це звичайні пістолети, які не мають багато видів атаки і просто стріляють, тому вони не такі цікаві, як все інше, що тут є. І з цікавого, і що додали вже давненько, але я не грав на той момент і не знаю, що про це розказати. Це якесь доволі велике дерево талантів, де можна, я як зрозумів, покращувати свого персонажа, відкривати йому нові навички та йти в якомусь руслі по зброї. Тобто, якщо ти хочеш мечі, ти можеш качати собі мечі, відкривати нові засоби для польотів на самому острові, ну і все інше. Також тут ось система крафту, ви вибиваєте ресурси з мобів, потім приходите сюди та крафтите собі зброю. Вона вся різна, навіть мечі, вони також різні та мають різні характеристики та властивості. Що я хочу сказати в заключення? Це гарна гра, вона безкоштовна, її можна легко спробувати, вона легка для комп'ютерів, тобто не знадобиться дуже гарне залізо, щоб в неї пограти. Вона цікава, незвичайна, особливо тому, хто любить вивчати механіку босів та якось робити свій білд, щось видумувати своє. Це як Діабло, тільки в якій є тільки боси, та така само, можна сказати, складання білдів. Тобто гра безкоштовна, спробувати її дуже легко, скачати в Epic Store або на любій консолі. В свій час ця гра дала Мені дуже, як це сказати, я навіть не знаю. І гарно я провів в ній час, коли не було в що грати. Та це був як свіжий ковток воздуху. Так що і хтось, якщо захоче грати, або пограє, або вже грав колись, залиште свій відгук. Мені цікаво буде подивитися, чи я один полюбляю цю гру, чи ще хтось такої думки, як я. Всім дякую за перегляд, до зустрічей.